Із загиблим військовослужбовцем Володимиром Поповим попрощались у Сумах. Віддати останню шану полеглому воїну біля храму апостола Андрія Первозванного зібрались його рідні та знайомі. Провести в останню путь племінника прийшла Валентина Кудіна.
Хороший дуже хлопець був. Як батько, сім'янин.
На захист країни Володимир Попов став з початком повномасштабної війни.
Перші дні пішов, перші дні. З сином. Син же ж теж ж там десь. Синові 18 не було, як пішов, а його вернули. 18 ісполнилось, пішов з батьком уже.
Розповідає, яким запам'ятала Володимира Попова його племінниця Анастасія Романова.
Це був справжній патріот України. Він з першого дня пішов добровольцем, боронив рідне місто, потім вступив до лав ЗСУ і продовжував боронити. Завжди був добрим, відзивчивим, завжди приходив на допомогу. У нього дуже багато грузів було. Ми його всі дуже любили. Для нас це дуже велика втрата.
Молодший сержант Володимир Попов був заступником командира бойової машини, навідником-оператором Сухопутних військ України. Життя військовослужбовця обірвалось 9 серпня.
Вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність при виконанні бойового завдання, загинув в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Я несказаної Твоєї слави образ, очі ношу на собі рани гріховні.
Після відспівування Володимира Попова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 56 років. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.